У Луцьку родина Жуваків із Бучі Київської області займається волонтерством і збирає гроші на допомогу українським військовим. Старшому синові Савелію – вісім. Половину свого життя він займається шахами. У центр міста разом з мамою та дідом приніс стіл, де пропонує перехожим зіграти партію за гроші. Усе, говорить школяр, аби наші військові швидше перемогли у війні.
Хочу швидше наближити, наблизити перемогу і повернутися до тата. Тому що тато мій на війні.
Аби зіграти, фіксованої суми немає, каже хлопець.
Якщо вони хочуть просто залишити гроші, а не хочуть грати, то вони просто можуть залишити.
Біля столика збираються охочі зіграти партію у шахи.
Скільки хочете, скільки і кладіть, тут не обмежено.
Олексій Моргун – переселенець із Херсонщини. Каже, раніше займався цим видом спорту.
Нехай інші діти беруть приклад з цього хлопчини, знаходять себе у чомусь, реалізують і також приймають участь у розвитку країни, допомоги армії.
Зіграти у волонтерську партію приходять і діти. Максим Папко із Херсонщини каже, що нещодавно зацікавився шахами.
Я теж збирав гроші на фонд «Леви на джипах», торгував наліпками. Я вважаю, що це зараз дуже класно, тому що зараз треба підтримати нашу армію та наближати нас до перемоги.
Деякі перехожі кладуть гроші до скриньки, але грати відмовляються.
Дитина, бачите, вже з маличку має, має ту любов до батьківщини і національний цей потяг. Це дуже круто. Ми пишаємося, молодь наша.
За тим, як грає онук, стежить дідусь Олександр Михайлович. Розповідає, раніше грав з Савелієм на рівних, тепер ні.
Він ходить в шахматну школу, його тато тренує. От на вулиці він з людьми грає, а вже діда точно переможе. Я горжусь таким внуком.
Алла Жувак до Луцька переїхала із синами Савелієм та Яремою напередодні повномасштабного вторгнення росіян. Живуть у батьків. Тут народився найменший Орест. Чоловік від першого дня пішов у територіальну оборону на Київщині. Зараз продовжує нести службу.
Тато мусить бути там, мусить чекати, і вони вчаться, навчаються, готуються до різних сценаріїв. Надіємось, що повтору не буде.
Повертатися є куди?
Є куди. Будинок цілий, у нас, слава Богу, вцілів, хоча у нас навпроти будинку стояла російська техніка. Мені живе така впевненість, що буде перемога і тато буде з нами.
За годину юний шахіст зіграв три партії. Мама каже, на перший раз досить. Зібрані гроші разом з братом відніс до центрального пункту допомоги Луцька.
Ти, мабуть, за весь період найбільше приніс, да, допомоги від діток?
Десь п'ятсот.
триста десять, триста двадцять, триста тридцять дев'ять, триста сорок гривень.
Так, пишемо.
Скільки ти часу сьогодні грав?
Е, годину.
То дивися, скільки ти коштів заробляєш?
Координаторка центрального пункту допомоги Лариса Карп'як каже, усі гроші, які приносять волонтери, обліковують, потім купують необхідні речі для бійців.
Останні покупки, які були необхідні, це кепки для наших солдат на передову, тому що панам не вистачає солдатам. В госпіталь потрібні шкарпетки, потрібні футболки, тому що приїжджають солдати, в яких погорів одяг, які є поранені, і таким чином їм треба саме елементарна допомога.
Савелій Жувак говорить, збирати гроші на З С У та організовувати благодійні шахові партії на центральному майдані продовжуватиме. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.